Друзі, вітаю на каналі. Мене звуть Вікторія, я тревел-експерт турагенції «Куди їду». Вже зовсім скоро, двадцять другого травня, ми з колегами та нашими туристами відправляємось в круїз до Норвегії. Це унікальний круїз з українською групою на борту. Тож, якщо Норвегія була вашою мрією, у вас ще є можливість приєднатись та втілити її. Чи підходить цей круїз для новачків? Знаєте, я дуже часто чую від туристів, що круїз – це їхня мрія, але вони бояться, бо це новий формат, може виникнути мовний бар'єр, все нове та незнайоме. І саме цей круїз – це ідеальна можливість, щоб почати, бо ми йдемо українською групою. Це величезна перевага, бо ви постійно матимете підтримку, нові знайомства та завжди поруч своїх людей. Ми разом будемо ходити на екскурсії та проводити час на лайнері. Це як подорож з друзями, хоч ви ще й не знайомі, на борту всі швидко стають своїми. Для першого разу це просто ідеальний варіант, круїз, де тобі комфортно, весело, спокійно і ти точно не будеш сам по собі. Трішки розповім вам про сам лайнер. Він великий, сучасний, хоч і не суперновий, спущений на воду у дві тисячі одинадцятому році. Він обладнаний усім необхідним для безпечної та комфортної подорожі. Довжина судна двісті дев'яносто метрів і а, має тринадцять палуб. На борту тисяча п'ятсот вісім кают з розрахуванням, що в середньому розміщення дві-три особи, лайнер вміщає три тисячі вісімсот туристів. Що ми побачимо в цьому круїзі? Лайнер відправляється з Гамбурга. Це дуже зручно для тих, хто живе в Німеччині. В нас якраз багато туристів саме звідти. Вам не треба далеко їхати машиною чи летіти літаком. Перший день на лайнері ми проведемо у морі. Це чудова можливість для того, щоб познайомитися та відпочити перед екскурсіями. Першу зупинку лайнер робить у невеличкому містечку Мальой. Тут почнеться наше знайомство з Норвегією. Місто дуже колоритне, хоч і невеличке, спокійне, але там є на що подивитись. Чудові оглядові майданчики, з яких відкривається неймовірний вид на Норвегію та на фьорди. А ще тут на кожному кроці невеличкі водоспади, які більше схожі на гірські річки. Наступна зупинка в Олесунді, його називають найгарнішим містом Норвегії. Тут рекомендую відвідати оглядовий майданчик на горі Аксла. Це найвища точка міста, з якої видно всю красу Норвегії. Наступне місто, у якому зупиняється лайнер, це Нордфьордейд.
Це район льодовиків. Саме тут у вас є унікальна можливість побачити льодовик на власні очі. Зараз льодовик набагато менший, а через пару років у нас взагалі не буде можливості його побачити через те, що він тане. Дорога до льодовиків дуже мальовнича та захоплює подих. Зазвичай круїзний лайнер робить всього три зупинки у Норвегії, але в нас їх буде аж чотири. Наступна зупинка у місті Вік. Це найпівденніший населений пункт країни, але він не менш цікавий та колоритний. У всіх містах, де лайнер робить е, зупинки, організовано екскурсії українськими мовами. Ви можете або самостійно гуляти містами, або забронювати е, якісь екскурсії. Проте місць залишилось дуже мало, раджу вам бронювати екскурсії норвежськими фьордами завчасно. Наступний свій день ми знову проведемо на лайнері у морі та повернемось до Гамбурга. Що включено у вартість круїзу? У базовий пакет на лайнері Costa Favolosa вже включено розміщення у каюті обраної категорії, харчування за системою все включено, крім алкогольних напоїв. Деякі напої, такі як вода, чай та кава з автомата, є у вільному доступі на шведській лінії. Включені усі розваги на борту, участь дітей у дитячих клубах, фітнес-центри, спортивні корти, бігові доріжки, басейни та джакузі, а також аквапарк. Вартість вже включає портові збори та податки, що оплачується додатково. У вартість не включено авіапереліт та трансфери до порту. Також готелі до чи після круїзу по бажанню. Ми собі забронювали готель у Гамбурзі, щоб в день відправлення не хвилюватись, не поспішати і спокійно дістатись лайнера. Також у вартість не включені чайові на борту для персоналу, їх ви сплачуєте вже після подорожі. Це одинадцять євро за добу за дорослого або п'ять з половиною євро для дітей від чотирьох до чотирнадцяти років. За додаткову плату можна добронювати алкогольний чи безалкогольний пакет напоїв або ж придбати їх на борту. До речі, діти на цьому лайнері відпочивають безкоштовно. Потрібно сплатити лише портові збори та податки в розмірі ста вісімдесяти євро, але при умові розміщення з двома дорослими. Як підготуватися до круїзу в Норвегію? Через специфіку напрямку є деякі речі, які обов'язково варто е, покласти в свою валізу. Перше, що рекомендую взяти, це змінне взуття, дощовики та спеціальні гумові бахіли, щоб не намочити ноги. Якщо вас захитує, придбайте в аптеці обов'язково акупунктурний браслет, який запобігає захитуванню та нудоті. На нашому лайнері буде вечірка в білому, тож не забудьте своє біле вбрання. І хочу нагадати, що на лайнер не можна брати електроприлади з нагрівним елементом, алкоголь та продукти харчування. Як обрати каюту на лайнері Costa Favolosa в круїзі до норвежських фьордів?
Каюта на лайнері майже нічим не відрізняється від готельного номеру. Як у готелі є номери економ, так і на лайнері є найпростіші каюти внутрішні. Внутрішня каюта – це не значить, що вона буде на найнижчій палубі біля машинного відділення. Вона може бути розташована на будь-якій палубі, просто всередині лайнера. Є каюти з вікном, вони трішки дорожчі, але якщо ви любите денне світло та не хочете переплачувати за балкон, можна обрати даний тип кают. Особливо раджу обирати каюту саме з балконом у круїзі до норвежських фьордів, бо види там просто зачаровують. До речі, ще маємо декілька вільних кают з балконом, тож поспішіть, бо на цьому лайнері їх всього п'ятсот сорок дев'ять і майже всі вже заброньовані. Є також каюти підвищеної категорії сьют, вони мають більшу площу, а також туристи, що проживають в такій категорії кают, мають деякі привілеї, як, наприклад, ще один безкоштовний а-ля карт ресторан. А якщо ви хочете, щоб ваш відпочинок був на сто відсотків розкішний, то забронюйте каюту з прямим входом до спа. Чим зайнятися на лайнері, коли ми будемо день у морі? Лайнер – це п'ятизірковий готель на воді. Там є просто все. Від волейбольних, баскетбольних майданчиків до джакузі, басейнів та навіть аквапарку. Є навіть казино, де ви можете провести ніч, як в американському фільмі. На лайнері дуже цікава різноманітна шоу-програма. Виступають професійні артисти, не аматори. Програма завжди розписана заздалегідь. Ви отримаєте свіжу газету на завтра і можете заздалегідь розпланувати свій час. Ви часто запитуєте, чи обов'язково виходити з лайнера, коли він стає в порту. Ні, ви можете залишитись на борту та провести час на лайнері. Для дітей тут є чудовий міні-клуб, де ви можете залишити дитину з дев'ятої ранку до півночі під наглядом професійних аніматорів. До речі, на всіх лайнерах Коста, на цьому в тому ж числі, немає туристів з Росії. Круїзна компанія принципово їх не бронює. Навіть коли ми подаємо документи наших туристів, їх дуже довго перевіряють. Якщо туристи з окупованих територій, від них просять довідку про внутрішньо переміщену особу або В Н Ж будь-якої іншої країни. Цей круїз – це чудова альтернатива подорожі до Норвегії літаком або автобусом. До речі, оренда авто в цій країні коштує як весь наш круїз. Як дістатись до порту відправлення? Автобусом, звісно, їхати довше, ніж літаком, і це не так комфортно, але ви можете зекономити та на ці кошти взяти екскурсію в Норвегії. Якщо подорож до Норвегії була вашою мрією, то зараз саме час, щоб її здійснити. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях. А для бронювання звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані, або в описі під цим відео. Ми організуємо вашу ідеальну подорож.